Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. Сьогодні відео вийшло таке збірне, що мені вдалося зазняти за тиждень. Але ви пишете, що вам подобаються такі збірні відео, тому я їх з задоволенням випускаю. Наразі буде ось такий формат, також в сьогоднішньому відео буде трошки щось нове і для вас, і для мене, тому бажаю вам гарного перегляду. У нас сьогодні такий невеличкий експеримент. Дочка, хто не знає, це моя старша дочка Соломія. Вона займається макіяжами і вона сьогодні намовила мене зробити з нею макіяж. Макіяж для молодої юної шкіри і макіяж для вікової шкіри. У нас трошки тип шкіри відрізняється. В неї більше проблемна комбінована, в мене шкіра схильна, ну, нормальна, схильна до сухості, але в мене є пігментація. Тому так, в неї тобі треба матувати, так? Ти любиш більше матувати.
Так, в нас дуже різні підходи до макіяжів і вподобання.
Так, в нас вподобання.
Мені ніколи не подобається маминий макіяж, а мамі ніколи не подобається мій макіяж. Тому <laughs> сьогодні буде битва макіяжів. <laughs>
О, все. Так, в мене сьогодні буде Erborian більш такий зволожуючий, з легшим покриттям. Він не є матовий, це є ось такий BB класичний.
А в мене буде супер бібі.
Відтінки в нас Clair, найсвітліші. В обох, бо в нас досить світла, світла шкіра. Хоча я дуже темніша набагато виглядаю на камері зараз.
Ну та, а я така біліша. Ну давай.
Давай розпочинаємо. Подивимося, що з цього вийде. Це наш такий перший. А ви напишіть, як вам, чи вам подобаються такі відео, і ми будемо практикувати їх частіше. Так, в мене шкіра підготовлена. Я нанесла сироватку і нанесла SPF. В мене перлинка від See You Skin. А в тебе?
А в мене SPF, здається... Ой, я забула. Який ти мені останній дала?
З центелою. З центелою від Skin 1004. Так, Соломія любить працювати кісточками, пензликами, вірніше, правильно.
Досить темні вони такі є, але...
Так, вони не для білосніжок. А я люблю все руками. Я так привикла. А слухай, в нас зеркала нема, ми будемо тільки в телефон.
Ну, <laughs> нічого. Та ти себе стільки малюєш, що можна закрити очі і намалюватися.
Угу. Так, BB у мене розноситься дуже легко. І, до речі, його от дійсно можна наносити без зеркала, тому що він практично не полосить. Він як такий легкий кремчик, який ще гарно тонує і також додатково має SPF 20. Хоча я ніколи постакне.
Ой, моє акне перекрило гарно. Ну, там ще мікс. <laughs> Ні, трохи мені він затемний, зараз будемо висвітлюватись.
От за що я люблю такі продукти, з ними можна насліпо працювати. Супер.
Та, є Erborian для тих, хто їздить як мінімум 2 рази в рік на море і загоряє. <laughs>
Нічого.
Ано, мені.
Ну так, він матовий більше, і він більше перекриваючий.
Угу. Але дивись, сяє все одно гарно.
Все, він такий живий фініш має. Але ти все одно світліше виглядаєш, чи то на мене так світло падає?
Ні, я вже темніша, подивись.
Ти так губи заліпила.
Ну, я так роблю.
Я, до речі, не наношу на губи. Так, але в мене сьогодні після знову недоспаної ночі є плямки, почервоніння, і я буду перекривати трошки консилером. У мене є пробники, ось такі теж від Erborian. А тут нюд. Ну, добре, нюд. Нюд – це наступний відтінок. Зараз подивимося зразу, наскільки він темний. Я взагалі в повсякденному житті не використовую консилерів. Мені достатньо тону. До речі, тут відтінки так виходить, що нюд і цей клеєр, він досить по тону вони одинакові, по підтону вони відрізняються, той більше такий в жовтий, а той більше в рожевий. Клеєр більше в рожевий, такий натуральний колір шкіри, а нюд більш жовтуватіший.
О, а я люблю ще гарно дуже пробити спонжиком. О. Так, а в мене буде консилер від Paese в першому відтінку.
То який є?
То є в мене братнік в мене. Там різні є.
Освітлюючий.
Угу.
Він підсвічуючий такий. Омо. То вже мені не подобається. То я тепер думаю, що в тебе банка тонального за місяць закінчується, а в мене півроку. О, так, де-не-де. В принципі, мені подобається перекриття, навіть більше не хочу. Як то кажуть, нашаровувати я не люблю так, щоб було видно, що в мене є тон на обличчі. Тільки вирівняти легесенько.
Ой, консилер просто супер.
Класний?
Угу. Дуже файний.
А ти який взяла відтінок?
Взагалі, другий, перший.
А, перший відтінок.
А.
Наступний етап. Ти пудруєш?
У мене пудра.
Я не наношу пудру.
Завжди пудра.
Ніколи переважно. Мені нормально.
Не можу без пудри.
А мені нормально і так. В тебе яка пудра?
У мене так само від Paese. Просто звичайна пудра. Здається, це не є рисова оця пудра, а звичайна фіксуюча пудра.
Фіксуюча.
Матуюча.
А я не маю, ти мені не взяла для цього, для чим я маю корекцію робити. Ну, добре. У нас такий спонтанний макіяж, тому ми не дуже то готові. Я приступаю до контуру.
А я запудровую усе лице.
У мене від Paese в першому холодному відтінку. Хоча на літо зараз би, напевне, більше й теплий підходив. Але цей більше йде як контур, а теплий вже буде йти більше як бронзер.
Ой, мене гарно запудрувало, все добре, класно.
Нічого.
Я ще беру маленьким пензликом чуть-чуть пудри і конкретно під очі.
Чоло не мруж.
Та не мружу.
Будеш мати купу зморшок. Так, все. У мене контур готовий.
А в мене тільки я починаю контур.
Так.
Дай мені. А контур я беру так само, як і мама, цей Paese, він мені дуже подобається.
До речі, в мене нині є бажання.
Має гарний, холодний такий відтінок, і головне, що він на мені не рижить, бо я досить світленька, і будь-яка рижинка, вона дуже на мені помітна.
Так, у мене далі наступний етап – це рум'яна. Рум'яна я буду наносити теж від бренду Paese. У мене будуть в першому відтінку ось такі ніжно-рожеві, тому що я навіть хочу сьогодні спробувати тіні. Це роблю я вкрай рідко. Так.
О, диви, красиво мені. А? Диви зразу як.
Угу. Ух, я ж так багато дала. Але рум'яна, до речі, зразу дуже гарно витягують, відсвіжають.
Угу. Так.
Такі живе роблять обличчя. Тіні від бренду Romand в рожевому відтінку 02. До речі, дуже гарна така палітра. Вони не є популярними, але вони такі непогані, хороші. Вау!
А я тіні на кожен день майже не використовую, тому я беру просто...
Вау! Та я взагалі і на свята майже не використовую.
<laughs> Я беру цей скульптор і великим пензликом собі гарно вибудовую просто трошечки тінь. І все. А зразу яка різниця, наприклад, оце око, яке зразу таке.
А ти на око наносиш.
Угу. У мене все дуже швидко і просто.
Я тіні нанесла. Такі сяючі, гарні. Я використовувала тільки ось цей сяючий відтінок. Так, і тепер мій улюблений крок – це хайлайтер. У мене також від бренду Paese. Дуже мені подобається цей хайлайтер, він є подвійний. Я використовую лише ось цей світлий відтінок.
Як це?
Цей досить рижий і він на таку засмаглу шкіру. Для мого кольору обличчя ось цей більше підходить.
Ні, хочу все-таки ці рум'яна. А я вибрала собі рум'яна сьогодні такі дуже ніжні, такі красиві.
Він просто. Я теж їх використовувала.
Так? А я думала, ти темніші взяла.
Угу. Ой, хайлайтер просто. Тільки доторкнулась, дивися.
Угу, він дуже сяючий, він дуже досить крупний, але він гарний дуже.
Ні, він гарно вшліфовується.
О, диви, як зараз з рум'янами гарно.
Він дуже гарно вполіровується. Він робить якраз ефект такої мокрої шкіри.
Дай мені теж в тебе хайлайтер. А я беру таку маленького пензля.
Видно, в мене такий сяючий, а в тебе матовий.
Угу. А я тепер теж сяю, диви.
А як консилер тобі не западає ніде?
Ні, дуже красивий, дивись, як гарно все.
Угу. Брови. Брови я буду робити своїм улюбленим гелем. Це є Revitalash в світло-коричневому відтіночку. Це для мене продукт 3 в одному, догляд, колір і фіксація.
У мене справді, ну, повсякденний макіяж має дуже маленьку кількість продуктів, але я їх використовую практично всіх всюди.
Що означає всіх всюди?
Ну, хайлайтер я даю і на лице, і на носа, і на очі. Контур я даю і на лице, і на очі, під губою.
А, в тебе таке. Угу.
Угу. Там закінчила.
У мене вже брови готові. Так, в принципі, в мене макіяж готовий. Я ж очі не малюю. Ну, переважно. Ну, добре, сьогодні ти мені взяла туш. Туш в мене одна є від Heimish, вже багато років.
А я сьогодні вперше попробую маминий ревіталаж прозорий. Брови не люблю робити дуже темні, деколи можу просто їх вкласти. Мене не засмучує, що я перекрила це все якимось тоном чи ще щось. Мені так подобається, коли все дуже
Natural.
natural. І на кожен день я собі не заморочуюсь.
Ну, ти світленька.
У мене все просто, очі я так само не малюю.
Це зараз не заморочуюсь. В 8 класі дитина вставала в 5 ранку, щоб намалювати трафаретні брови.
Так.
Чи то 9 клас був?
Восьмий.
8. В 5 ранку.
От було. Та то всі тоді так робили, ну що зробиш?
Заходили в клас перші брови, а потім Соломія. Я не знаю, як вас вчителі з уроків не виганяли.
Дуже класний, до речі. Так гарно. Я забула, в мене є таке гарне дзеркальце.
То звідки?
Бабуська подарила.
Бабуська. Так, на губи. Переходимо до губ.
Переходимо.
Я, наприклад, контуру не роблю, тому що в мене є асиметрія губ і досить така видна, виразна. І коли я підвожу олівчиком, вона в мене, мені здається, ще більше підкреслюється, тому я стараюсь олівця не використовувати практично, а особливо на кожен день. Зараз я присіла на ось цей блиск від бренду Lips, в мене інжир.
А в мене губи є акцентними в макіяжі, я люблю їх намалювати багато велико, тому я роблю перше дуже чіткий контур і серединку заповнюю по настрою, або матова помада світліша, або темна, або блиск, як мені захочеться. Але губи в мене завжди є акцентні, так як очі я не малюю, можу собі дозволити виділити губи.
Взагалі, в макіяжі так правильно, правильно? Щось одне акцентне або очі.
Ну так, незалежно куди, ну якщо ти йдеш десь ввечері, там де буде мільйон світла, то можна все собі намалювати. Але так то
Все, мені подобається, як в мене вийшло такий ніжний рожевий макіяжик.
давай вже мені того свого ліпса трошки. Поділись з найближнім своїм.
Ну, я тобі віддам, я обіцяла. Софія вже один віджала. Софія забрала карамель, солена карамель. Але я тобі, певне, дам новий, бо я собі теж його хочу залишити.
Давай.
Він мені сподобався, до речі.
Вау! Боже, це моя любов.
Так, макіяжі в нас готові.
Тепер напишіть в коментарі, який макіяж вам подобається більше, мій чи мами.
А, цікаво, цікаво, цікаво.
<laughs>
Сьогодні я вирішила зварити борщ, тому що я не пригадую, коли я його готувала. Я навіть не знаю, чи цього року я його варила. Я побачила, що є вже молодий буряк, і мені вже дуже захотілося такого молоденького борщу. Я купила молоду картоплю, молоду моркву. У мене тут були ще стебла селери, я так дрібненько нарізала, синю цибулю, тому що в мене не було білої, і відварене м'яско. Готове відварене м'яско я кинула сюди. Я думаю, що буквально 15 хвилин. Зараз все прокипить. І тим часом я зроблю заправку з буряків, додам ще квасолі, в мене є така в томаті, і часнику молодого. Так, тільки я не маю сала, зараз ще сало з чорним хлібом. Дуже буде смачно. Я, якщо чесно, вже заскучилась за борщем, таким домашнім, який я готую, бо, знаєте, в кожної господині виходить свій борщ, навіть якщо одинаковий рецепт. Я готую без рецептів, так, по-своєму.
І він в мене виходить по-особливому для мене смачний. І також купила молоду картоплю, але вирішила її запекти в духовці, бо вже духовка працювала, тому запекла. Зараз ще часничку додам, як вона вже буде готова. І знов купила ось такі шматки м'яса індика на, хотіла сказати, на паличці, на кісточці. Дуже мені посмакувало, дуже мені сподобалось, швидко готується, без проблем. Просто, я вам скажу, його можна сміло навіть подавати на святковий стіл. Тільки цього разу якісь дуже малесенькі попались. Минулого разу це такі були повноцінні стейки. Так що там ще салат з капусти. Так, нарізала, додала сіль, перець. Зараз заправлю, дам трошки олії і ложечку майонезу, щоб трошки додати смаку. Капусту нарізаю завжди ось тепер такими кубиками. Тобто не шаткую, мені якось так і зручніше, і простіше, і навіть смачніше. І вона не так швидко м'якне, коли як її нашаткуєш. Для мене ось такий варіант підходить найкраще. Я тут начистила молодий часник, він мені так пахне. Я така вже голодна. Допила каву і навіть не зрозуміла, коли я її допила. Швиденько зараз доробляю борщик, повечеряю. Хоча я не знаю, чи я вже, як я з'їм картоплю і м'ясо, чи я захочу сьогодні борщ, я його, напевне, захочу вже завтра, щоб він настоявся, дав такий дійсно смак насичений, тому що борщ дійсно смакує <laughs> краще на другий день. І йду гуляти. Зараз стараюсь максимально швидко, вірніше, частіше гуляти. Якщо от тільки немає дощу, виходжу, придумую собі якісь покупки, йду або в магазин, або просто так іду гуляти, але находжую кроки. Бо цілий день в офісі, потім щось вдома, по дому, і дуже мало часу перебуваю на вулиці. Тому йду зараз гуляти і, можливо, потім ще зроблю щось по хаті.
Скільки нас є? Четверо?
Борщик готовий, зараз доведу до кипіння і виключаю. Нехай настоюється, і на завтра вже будемо смакувати першу страву вдома. Тому що я не пам'ятаю, якщо чесно, коли я вже щось перше готувала, діти виросли і немає якби такої ні потреби, ні бажання. Я, в принципі, не дуже такий фанат, щоб перших страв. Я люблю щось з'їсти, таке смачненьке, але от вдома готувати насправді вже давно не готую. Обідаємо першу страву, іноді беремо десь як на комплекс, ідемо на роботі, або ось так, чисто від випадку до випадку, коли дійсно хочеться щось таке приготувати вдома. А так, в основному, в нас перша страва не є зараз вже таким обов'язковим. Коли діти були маленькі, то, звичайно, що я більше готувала, майже щодня були перші страви, а тепер вже це вже як велике свято.
Я насправді люблю ось такий борщ з молодого буряка. Я так заправляю добре, і часнику даю, ложку масла вершкового, коли протушковую бурячок, сіль, перець, оцет обов'язково. І він такий виходить гостренький, тому що чорний перець є, часничок і кисло-солодкий. Тому що зазвичай солодкий буряк, якщо недостатньо солодкий, я навіть можу дати ложечку цукру. Ось і все. Але кухня потім, звичайно, зараз ще треба все прибирати після того борщу, але це того вартує. Так, поки їду, хотіла поспілкуватися з вами на одну дуже таку делікатно цікаву тему. Чому кажу делікатно? Тому що насправді не знаю, хто по ту сторону екрану, власне, написав мені цей коментар. Мені десь аж навіть шкода стало цієї людини, але, є але. Коментар був таким чином, я зараз точно дослівно не пам'ятаю, але факт того, що, тобто, хочеться, я в якомусь відео говорила, що не боятись змінювати, потрібно пробувати, незважаючи на вік, і досягати того, чого ви прагнете. Тобто, от такий був десь зміст відео. І ця жінка 50 років написала, що якби хотілося би, напевне, щось змінити, попробувати, але все дорого, навіть якось страшно, а взагалі то і не знати, чи хочеться і для чого це щось змінювати, щось робити. 50 років вік тисне на голову і здоров'я підкачує. То от, власне, я хочу сказати, що будь-які зміни, власне, для того, аби покращити той стан, в якому ви є зараз. І жоден, як то, крок ви не зробите, поки у вас не виникне бажання і розуміння того, що ви хочете змін. Змін на краще. Тому що, щоб чогось досягнути або щось зробити, навіть виробити ту саму просту, як би здавалось на перший погляд, банальну звичку пити вранці воду, це теж є певне зусилля. Ти маєш, по-перше, привчити себе, цю звичку якби зафіксувати, щоб вона стала дійсно звичкою регулярною. Так, я заїхала в тунельчик. Ось, і це все є праця. Але інше питання, завжди треба розуміти, для чого нам це. На рахунок здоров'я, так, якщо його нема, ну, все одно можна покращувати, все одно щось для цього можна робити. Я завжди говорю, як я почну ранок, от мій ранок це, знаєте, іноді ти просинаєшся, ні сили, ні енергії, ще невідомо яка ніч, і в тебе перед тобою стоїть дві дороги.
Або сісти в телефон, гортати, нічого не робити і ось так провести цілий день безпродуктивно, не помитись, не передягнути піжаму, випити каву, закусити цукеркою. А можна навпаки трошечки пересилити себе, трошечки себе десь заставити, тому що не завжди тут працює мотивація, іноді дійсно це потрібно заставити, дисциплінувати себе всьому і змінити, і зовсім день піде по-іншому. Розпочати його з правильних звичок, з тої самої водички, спорту. Тоді ми думаємо, що ми їмо, тоді приходить приплив енергії і бажання робити все інше далі. От, на рахунок того, цифра тисне 50 років, а хто її бачить? Тільки ви в паспорті бачите. Ну, тільки ви в паспорті. Насправді, я перестала звертати увагу, наприклад, на цифру і що думає суспільство, бо воно завжди мінялось. Зараз, в принципі, 50 років взагалі не вважається така ще старша людина. Це 60 років, іноді дивишся на жінок 60 років, і тобі не повертається сказати, що це старша жінка. Хороший вік, якщо є сила, енергія, а її потрібно знову ж таки випрацьовувати, напрацьовувати, бо тут потрібна дисципліна і певні зусилля, то, в принципі, 50 років це ще не є якийсь там вік. Ну, і з другого боку, знаєте, якщо так задумуватись, я вам скажу, що я є публічна, частково публічна людина, ну так, я веду влог. Знаєте, одні мені пишуть, наприклад, Наталя, ви так гарно виглядаєте, вам там 30 років, там ще. Хтось мені теж пише, що я виглядаю на 50 років. Ну, слухайте, так що мені, якщо навіть би я і виглядала там, як от кому, в очах когось я виглядаю на 50. Я з цим не погоджуюсь. Я вважаю, що я добре виглядаю на свій вік. Ось, але для когось я виглядаю на 30, для когось я виглядаю на 50. Цифри насправді це другорядне. Дуже важливо, як ви себе почуваєте, власне, на рівні енергії, я б так сказала, тому що воно задає всього. І тонусу для тіла, і духу для творення всього довкола. І взагалі це те, що ви випромінюєте на рівні дій і на рівні енергії круг вас. Ось тому ніколи, по-перше, не пізно будь-що розпочинати, поки ми живі, рано встаємо, ми маємо шанс і можливість щось зробити. Потрібно розуміти, що ми хочемо, це дуже важливе питання, знати, що ви хочете. Не як в сусідки, не як в коліжанки, а дійсно, чого хочете ви. Якщо ви хочете там змінити професію, яка вона має бути, не така, як в сусідки чи в родички, а таку, яку ви хочете. Так само, якщо ви хочете займатися спортом, для чого воно вам? Не просто, бо хтось займається і за компанію. Ні, ви маєте це розуміти, для чого воно вам. Я, наприклад, коли почала це чітко розуміти, мені стало легше це впроваджувати в своє життя, і це стало такою хорошою звичкою для мене. Тому, в принципі, на рахунок немає коштів, на рахунок того, я вам скажу, що, в принципі, для того, щоб займатися спортом, я не витрачаю взагалі коштів. Ну, килимок можна і без килимка вдома займатися. Ютуб, отак програм багато різних, які хочеш. Я от тільки зараз за $20 купила якийсь марафон, який я і не проходжу. Бо мені цікаво стало, що пропонують на кожен день. Ну, в принципі, я займаюся за вправами тієї дівчинки з Ютубу. Ну, і я вирішила купити марафон за $19 на 3 місяці. І ви думаєте, я маю час на нього? Ні. Я все одно включаю ті свої вправи, які я вже знаю, і почергово їх виконую. Тому на це не потрібно багато коштів, і це абсолютно вже йде від маски. Знаєте, тут не виправдання, тут не є дійсно причина, чому ви цього не робите. Ви просто не хочете. Дехто каже, у мене немає часу. Є час. Є час, тому що, наприклад, якщо є час на TikTok, на YouTube, на Instagram, все залежить від того, які є пріоритети. Потрібно просто дуже внутрішньо цього захотіти і зрозуміти, для чого воно потрібно. І це всього стосується в житті, не лише спорту, не лише харчування, будь-яких дій, так само, як досягнути якихось цілей, хочу якийсь автомобіль і тому подібне. Знати чітко, що хочу я. І тоді воно крок за кроком, воно буде послідовність думок, дій, і тоді вже відповідно результат. Так що ось таке. Хотіла сьогодні таку тему підняти, тому що досить мене цей коментар, так знаєте, він мені запав так в голову, я ходила декілька днів, про нього думала. Ось так, такі мої думки і роздуми. Так, друзі, а зараз буде хвилинка реклами для тих, хто любить каву або хоче придбати класний кавовий апарат. Звичайно, я знаходжусь зараз в майстерні свого зятя. Він займається кавовими машинами, а також кавою. В нього можна придбати будь-який з цих апаратів. Я всю інформацію вам залишу внизу під відео. Там його є інстаграм робоча сторіночка, де він зможе надати детальну вам інформацію, який апарат вам підходить, бо тут є, бачите, різні. Є ті, які можна робити собі, наприклад, з молоком, типу лати, капучино, є без, так як я бачу. Я не дуже в тому сильний спеціаліст, бо я, в принципі, каву з молоком не вживаю, але є люди, які це люблять, і тут є дуже класні апарати. Є повністю нові, є вживані, так, Роман? Якщо потрібно, він детально всю інформацію вам надасть. Вибір є дуже хороший і ціни, звичайно, дуже лояльні і дуже такі, знаєте, доступні. Також можна придбати каву. Кава дуже смачна. Я, до речі, п'ю зараз тільки таку каву.
Так як я такий поціновувач кави, я розбираюся в її смаках, оскільки п'ю тільки чорну, без цукру і без молока, я дуже розрізняю класний смак кави. Каву можу рекомендувати, ось така брендована. Це свіженька, вони свіженько розсипають і відразу відправляють замовнику. Так що звертайтесь, всю інформацію залишу, вибір є великий, є різні кольори, є різні функціонали, різні по цінах, все обслуження апарати і яким надається ще безкоштовна гарантія на обслуговування. Ну, звичайно, якщо поломляться якісь деталі, потрібно замінити, то, звичайно, це потрібно буде заплатити, але будь-яка консультація у вас буде безкоштовна на час використання даних апаратів. Так що звертайтесь, вся інформація внизу в описі під відео.